Гвардійці третьої бригади оперативного призначення привітали малечу з Днем Святого Миколая. Напередодні свята представники військової частини разом з волонтерами Харківського обласного благодійного фонду Анатолія Русецького «Даруй добро» та акторами Харківського обласного палацу дитячої та юнацької творчості відвідали дітей загиблих військовослужбовців, а також дітлахів, які проживають в деокупованих населених пунктах Харківської області. Спільно з Нацполіцією Харківщини та зведеним загоном Головного управління Нацполіції Тернопільської області гвардійці відвідали малозабезпечені та патронатні родини, привітали малечу подарунками та пригостили солодощами, які виготовлені пекарною військової частини.
Напередодні свята Святого Миколая ми вирішили привітати діточок з деокупованої території зі святом і випекли їм смаколики, булочки, прянички, кексики. Ми думаємо, діткам сподобається і будуть радіти цьому святу.
Національна гвардія також опікується родинами загиблих військовослужбовців, тож у цей день гвардійці приїхали до них з привітаннями та подарунками. Зустріч зі Святим Миколаєм, зимою, зайчиком стала справжнім святом для малечі та справила незабутні враження. Подарунки гвардійський Святий Миколай також відправив поштою у інші міста України, де проживають діти. Продовжуючи щорічну традицію, гвардійцям було приємно привітати дітей зі святом, адже незважаючи на війну, ми не мусимо забувати про підростаюче покоління. Тож подарувати кожній маленькій дитині не просто солодощі та подарунки, а справжнє свято було головним завданням нацгвардійців. Подібні зустрічі наповнені радістю, теплом та надають впевненості в тому, що захисники завжди поруч, навіть знаходячись на передовій, виконуючи службово-бойові завдання та захищаючи країну, не забувають про цивільне населення, а насамперед про найменших – про дітей. Найбільшою нагородою для кожного гвардійця залишаються очі вдячності та посмішки щастя діточок, на захисті яких ми стоїмо, адже вони – наше майбутнє.